Це не звичайна камера схову, а такий собі сучасний поштар. Всередині і наша посилка. Спробуємо її отримати. На мій телефон прийшов спеціальний пін-код. Вводимо його в меню пачкомату. І секція відкривається. Український електронний поштар працює тільки на інтернет-магазини. Система проста. Замовляєте товар, обираєте спосіб доставки пачкоматом та вказуєте адресу найближчого термінала. Їх розміщують у супермаркетах.
Удобно тем, что он находится в таком месте, там, где нету много народа, не нужно ждать очереди, чтобы получить свою посылку.
Така послуга коштуватиме від двадцяти до двадцяти п'яти гривень. Сплатити можна у терміналі. Серед обмежень вага посилки – не більше десяти кілограмів. Переваги – вам не доведеться стояти у черзі або чекати кур'єра.
Учитывая то, что торговые центры работают у нас, как правило, с двадцати двух до двадцати трёх часов, мы понимаем, что мы не привязываемся к курьеру, мы не привязываемся к рабочему времени, человек регулирует свое время сам.
Пачкомати поширені майже в усьому світі. Уперше з'явився такий сервіс у Німеччині. Нині там близько п'яти тисяч відділень. В Україні їх з десяток, тільки у Києві та Одесі. Однак навіть у мегаполісах довірити свої товари електронному поштарю готові далеко не всі магазини.
Люди не будут пользоваться боксами, им куда-то подъезжать, они готовы сидеть дома и в любое время открыть дверь и забрать свой заказ. Очень часто люди э, что-то заказывают, потом они хотят от этого отказаться либо поменять.
Повернути посилку пачкомату теж можна, але це забере більше часу, адже доводити, що товар зіпсований, треба буде спочатку в магазині. Та й грошей за доставку вам, вірогідно, не повернуть. Та українці про нове диво техніки ні сном, ні духом.
Я вообще-то, в принципе, наверное, подумала бы, что это для вещей складывать. <laughs> А так даже не обращала внимания, хотя ключей нету. Значит, это не они. А что это?
До кінця року пачкомати мають з'явитися ще як мінімум у двох містах України. А передавати посилки електронним поштарем зможуть не тільки інтернет-магазини, а й звичайні люди. Христина Гавриш, Олександр Павленко та Володимир Головець, UBR.